Також давайте зараз покажу, в якому стані салон. Нагадую, це 8R340 21 року виробництва. Салон в дуже гарному збереженому стані. Коробка у нас є 23, двигун у нас тір 2. По напрацюванню даний трактор має 8500 мотогодин. Зараз покажу точніше. Зробили технічне обслуговування. 8535 мотогодин. Так, провели технічне обслуговування в моторі, масло замінили, фільтра всі повітряні замінили по гідравліці. По гідравліці ми ще маємо запас 560 мотогодин для роботи, тому ще можна попрацювати. Трактор знаходиться у нас в Київській області, СМТ Глеваха. Так що кого зацікавить, телефонуйте.